Так, друзі, повернувся до вас. Вибачте, будь ласка, у нас матч за третє місце. Джокер проти БЦ Сіті. Да, БЦ Сіті зараз феноменально, я думаю, як для а, своїх фанатів поступилось, да, колективу Saints United, і Saints United зійдуться. Ну, господи, який United? Вибачте, друзі, Saints колектив, а, вони зійдуться в фіналі. Я думаю, це несподіванка була для всіх. А, Кирило, тут не підкажу, підійди до арбітрів з цим а, і спитай. Я, а, всі мені травлять, але я кажу, я не в компетенції. Перший м'яч від колективу БЦ Сіті. Навіть е, Трохимчук трошечки був в шокові. Забиває Єрмак один нуль один на користь колективу БЦ Сіті. Ну, ось тут е, буде досадно програти, як і Джокери, буде досадно програти БЦ Сіті, тому що їх матчі були дуже сильно близькі. Трохимчук, який постріл! Да, друзі, да. Ох, дальній постріл знову від Єрмака, не дуже вдало. Чуєш, Влад? Влад.
Так, друзі, повертаюсь до вас, повертаюсь до матчу Джокер та БЦ Сіті.
А тебе надо подкинуть, Иваныч?
Так, далі, далі йду по коментарях. Да, ну, треш, не те щоб треш, просто несподівано для всіх, я думаю. Да, пані Карина тут, пані Каріна, вибачте, вона дуже радіє. Не вистачає Богдана Башкіра для повного складу, побажаємо швидкого одужання. Це точно, да. Ті, хто на травмі, бажаємо дуже швидкого одужання. Ой-ой-ой, Ластовка отримує зараз по руці. Неприємно від Погосяна. Ну, Погосян, бачите, вибачається одразу. Е, да, це вільний постріл, тут нічого. Тут нічого не фіксується. Друзі, а м, стосовно цього всього, да, ось те, що Кирило написав, написав, ну, не буду нічого казати. Знову ж таки, я, я не арбітр, я не можу. Це краще підійти ще. Якщо хочете ще одну думку, да, а не ображатися. Тому що я, знаєте, за період свого коментування з дві тисячі дев'ятнадцятого року я зрозумів те, що футболіст завжди буде чимось незадоволений. Да? Постійно щось не так буде. Ось тому я дуже скептично відношусь до е, всіх таких моментів. Да? Хочеться у когось дізнати ще зі сторони. Хто у нас ще є? Є Кульша, Сашко, е, є Дмитро Маркович Саркіс, є той самий Максим Мурга, да, який там е, зараз е, не судить по особистим причинам, то вже ці моменти, да, наприклад, є хто, ну, це так, що, що перші, хто <laughs> спадає на думку, ну, є той же самий Руслан Катаранчук, є ті самі брати Лукаші, є той самий е, Шитий Ілля, да, котрий судить зараз, е, котрий су... він спущений, мабуть, ні? Ну. Є той самий Шитий, да, до кого можна підійти, подивитися. Ні, то, то спущений. Хоча ось цей може бути нормальний, є? А є? Повертаємось на поле, друзі. Тому є купа е, різних е, арбітрів, є купа людей, у кого можна це все спитати.
Джокеру треба реванш над Б Ц Сіті. Ну, друзі, будемо дивитись, як все це буде складатись, поки у нас рахунок відкрито на користь Б Ц Сіті. Да, ось не поставився щось в мене на табло. Єрмак та забив один м'яч. Та і рахунок у нас нуль один на користь білоцерківців. Ну і білоцерківці зараз в пів кроку до того, щоб... Навіть трошечки більше, ніж півкроку до того, щоб забрати а, бронзу новорічного кубку. Ох, Шевченко зараз туди віддавав на Дереповку, але дев'ятий номер не зміг зачепитися. Не точно. Опа, а хто це у нас на полі? Джафаров з'явився. Ви подивіться на нього. Приїхав пограти останній. Ти бачив це, Олександр? Ти бачив? Не приїжджав, не приїжджав, а тут приїхав на останній матч. І Джафаров зараз робить цей, це перехоплення. Йдуть далі білоцерківці. Три в одного зараз вихід. Єрмак залишає м'яч. Єрмак, ай-яй-яй, не забиває сам. Да, Джафаров з'явився. Не було його цілий день, а тут подивіться, хто приїхав. Ну і в цілому, начебто, ось цей склад і залишається. Нас, нас, назад. А подай, будь ласка, м'яч. Так, а кого у нас немає? Когось сто відсотків немає. Ага. Ну, не бачу. Не бачу Шпильового. Да, не бачу вісімдесят восьмого номеру Олександр Шпильовий. Дякую. А, немає Шпильового, да, вісімдесят восьмого номеру, але приїхав Джафаров. Так, що відбувається? Ну, Єрмак, Мойченко, Мусієнко бачу, Власенков, Трохимчук і Джафаров. Да, Шпильовий. Шпильовий. Ух, Власенков зараз, ну, чіпляв, як тільки міг. Шевченко зараз згоден, все окей. А, жовту картку отримає дев'ятнадцятий номер.
Дев'ята хвилина. Шевченко отримує жовту картку. Ух, Трохимчук. Потужний постріл зараз від нього. А, водичку, якщо взяти тільки а, там. Ну, якщо б ви мене не відволікали. <laughs> У Паші візьміть. Да, це два нуль. Це два нуль для колективу Білої Церкви. Трохимчук забиває ще один м'яч. Джокер забиває ще один м'яч. два один. Скільки, скільки? Е, Влад, ще раз повтори, будь ласка. Друзі, все це на екваторі одразу. Забиває Бубак, віддає Ковальчук йому гольову передачу. Ну і на е, десятій хвилині забиває Трохимчук. Так, у нас залишається до кінця дев'ять з половиною хвилин. Тут е, забирає м'яч голкіпер колективу Джокер. Рахунок один два на користь... Е, один три, вибачте. Забивали у нас е, два м'ячі Федір Трохимчук і е, Костянтин Єрмак. три один на користь колективу е, білоцерківців. Вибачте, друзі, я дуже, я приношу вибачення, е, приношу вибачення перед усіма, тому що трошки поплив тут з дев'ятої ранку знаходжусь. Що происходит? Это що YouTube мені вирішив трошечки мене підставити. Йшов до вас коментарі. Рахунок один чотири на користь колективу Б Ц Сіті. Знову Трохимчук. Шостий номер забиває.
Ось поки що для Джокеру реванш зовсім, зовсім недосяг, недосяжний, вибачте. А, ну що, Єрмак знову з м'ячем, знову далеке закидання сюди на Власенкова. Бабак перший на м'ячі, Голованов. Ах, м'яч, на жаль, не втримує в полі. Ну, Біла Церква поки що навіть вже не на півтора кроки, а на пів кроки до того, щоб е- забирати бронзу в цьому протистоянні. А ось фінал буде цікавий, да? Як себе покажуть Сейнтс, тому що Сейнтс, ну ось буквально одну гру відпочинуть і все. Обережненько, обережненько тут. Власенков класно на Джафарова, Ільяс пробиває. Блокує гравець Джокеру. Е, як себе проявлять Сейнтс в фіналі, да, проти Майамі? Чотири? Три?
Що три два? вісімдесят вісім забив, а той віддав.
Так, друзі.
двадцять п'ять віддав.
двадцять п'ятий віддав. У мене вже все, у мене вже мозок не працює. А, Ковальчук вісімдесят восьмий забив, да? Ковальчук Олексій відзначається. Забитим м'ячем. Друзі, вибачте, будь ласка, ввів всіх в оману тут, знаєте, сиджу, стою, ну, тут питання, питання в іншому. Да, ну, купа в протоколі трошки у нас тут багато всього. Три.
чотири два. Шостий номер забив.
Все, чотири два. Все, друзі. Ось зараз рахунок чотири два. Да, я трошечки цей момент провтикав. На чотирнадцятій хвилині забиває м'яч Трохимчук. Все, да, чотири два. От зараз чотири два рахунок. Да, я трошки вів вас в оману, коли рахунок був три один, я... Коли рахунок був три... Е... Господи, три один, я думав, що чотири один. Е... Вибачте, будь ласка, ось зараз рахунок такий залишається чотири два на користь Білої Церкви. Це фол для колективу білоцерківців.
Ластовка просто щось робить нереальне сьогодні в рамки, в рамці воріт. П'ять хвилин залишається у нас до кінця цього протистояння. Одразу скидання на Єрмака, той на Трохимчука. Федір залишається в контролі. Ні, не дають Єрмаку пробити по воротах. І погнали вперед. Сніжков іде далі. Дальній постріл. Ластовка цей м'яч забирає. Ютуб мене підставляє максимально. Друзі, хочу відкрити нашу онлайн-трансляцію, почитати ваші коментарі. О, пане Сергію, дякую. Дякую дуже за теплі, теплі коментарі. Ну, да, трошечки важкувато, ну, треба ж для вас робити це свято. Після всіх цих матчів, після фіналу ще буду проводити нагородження. Дякую, Сергію, дякую за те, що е, розумієш. Да, ось на цей матч трошки поплив, треба буде взяти невеличку паузу, хоча б хвилиночок п'ять е, видохнути, да, на фінал, да, щоб Сейнтс. Так, що сталося? Тайм-аут. А, тайм-аут у нас, друзі, вибачте. Ну, у нас чотири хвилини до кінця, по фолах ситуація один один і рахунок два чотири на користь колективу Білої Церкви. Відпочиваємо хвилинку.
Так, друзі, повертаємось до гри. Повертаємось, у нас три хвилини вже залишається до кінця цього протистояння. Ну, знаєте, начебто все зрозуміло. А, Джокер поступається. Ну, це футзал, да? Це гра чотири на чотири, і тут за три хвилини можна наробити всього, чого тільки захочеш. Тим паче, що зараз, дивіться, Джокер, ну, вже пан або пропав. Бабак в якості а, п'ятого польового виходить на майданчик, і Голованов в якості опорного такого стовба. Стовпа, вибачте. Шевченко дальнього, прострільна. М'яч залишається у нас в полі. Знову Голованов. Шевченко. Шевченко класно прибрав зараз свого опонента. Можна забити. Стійка зараз рятує колектив Білої Церкви. Ой-ой. Ось те про що, да? Тільки заікнувся, да, що Біла Церква може вже, ну, умовно, в дужках, да, святкувати перемогу, як тут, ну, тут просто мало місця. Шевченко. Шевченко, да, правильно каже Ластовка, що потрібно зустрічати.
Там тайм-аут без
Оу, ворота м'яч летить! два п'ять! Щось неймовірне зараз робить Єрмак. Да, ось такий у нас а, матч за третє місце. два п'ять. Біла Церква попереду. Бабак перехоплення можна забити. Ні. Погосян був дуже близький, але ні. Мойченко. Не будуть поспішати зараз Біла Церква. п'ятдесят п'ять секунд.
Мусієнко жорстко, жорстко зустрічає, дуже жорстко зустрічає зараз Джокер своїх опонентів, але чи варто воно того? Шевченко. Бабак. Голованов. Шевченко. Ну, от знаєте, дивлячись зараз на цю гру Джокера в п'ятьох, можливо, потрібно було, ну, трошечки, ах, повз ворота Погосян. Точніше, не повз ворота, повз м'яча, вибачте. А, можливо, трошечки раніше потрібно було загравати п'ятого гравця. Дмитро Маркович Саркіс поруч зі мною кушає конфетки. Не ділиться. Да, звісно, звісно. Кушає конфетки, не ділиться. Ось ніколи. Ну, один раз, один, один раз він мені тако пригостив мене букенбродом. Вкусним букенбродом. Це був хлібчик з е, жареним яєчком. <laughs> Джафаров! І ще один м'яч від Джафарова. два шість.
шістдесят шість сімдесят сім.
Хто мог подумати, да, Євгене?
Ага.
Все, свистіть. Свистіть, що ви ждете?
Все. Все, друзі. На цьому у нас все. Матч завершено, да, ну немає сенсу ніякого продовжувати. Рахунок два шість, Б Ц Сіті забирає бронзу.